Але навіть за кордоном Портнов продовжував займатися тим самим корумпованим бізнесом, впливаючи на суди і, як розповідає Царьов, виконуючи замовлення. І далі, увага, прозвучить знайоме вам прізвище.
Но он к этому, конечно, не привык, он уехал в Европу, продолжал заниматься любимым делом. Принимать заказы на какие-то сложные конфликтные, разруливание конфликтных ситуаций, на судебные решения. В Украине остался Татаров, через Татарова Андрей принимал заказы, то есть нет, исполнял заказы, через него, через своих судей. И заказов было много. Кому-то надо было, чтобы у него оставили в покое его активы. Кто-то просил закрытия уголовных дел, кто-то просил, чтобы его не включили в санкционные списки. Андрей вопросы решал. Почти все. Гонорары доходили, я знаю людей, которые платили по 10 миллионов долларов за вопрос.
Справедливості заради я маю зробити такий дисклеймер, бо коли говорять все ж таки такі істоти, як Царьов, вони можуть вкидати якісь речі у наш інфопростір, аби наробити галасу, шуму в Україні. Але, знаєте, от така от ситуація, Портнов дійсно дуже давно у тісних робочих стосунках з Татаровим. І ми знаємо, що судами протягом повномасштабного вторгнення були здійснені деякі дуже дивні рішення, коли людей виводили просто з-під арешту, під заставу по дуже тяжких злочинах, хоча підстав на це не було, ну там злочини, які стосуються державної зради і так далі. Ну, от взяти, до речі, хоча б того самого Пашу Мерседеса.